Хо-хо-хо! <laughs> Короче, бандочка. Ви ж розумієте, що хочу вас привітати всіх, побажати саме головне здоров'я, мирного неба і, ну, а все інше, дійсно, як кажуть, все інше вже ви зможете достигнути самі. Головне, щоб здоров'я не підкачувало. Це я вам кажу, людина, яка не так давно ще депресувала, да, стосовно цієї ноги, що я там бездар, що я не можу, що я нікому не потрібен і все остальне. Сьогодні я гасаю, як ото, як хлопчик, і всім того бажаю. І я знаю, що все, що потрібно моїй родині, все в ній буде. Ця мовчить, бачите.
Я буду сьогодні мовчати, мене ніс забитий,
<laughs> А я прикалуюсь.
Я сьогодні можу тільки ці фільми із 90-х озвучувати. Помните, на касетах ото було? Эти вонючие латиносы больше не будут толкать свое дерьмо на моих улицах. Так що я сьогодні мовчу, вибачте.
Да, але я думаю, що ти ж приєднаєшся до всіх наших побажань і.
Да. Не нужна твоя одежда. Все, я більш не буду.
Це, я думаю, що всі прекрасно розуміють, да, що якщо і існує там Бог, чи хто там, хто в кого що хоче, той хай вірить. Ну, він не був би, як то кажуть, він би не привітствував того, що ви оце сваритесь зараз стосовно того, що коли там гуляти, коли празднувати і все інше. Ну, може, і шапці, ну.
Та вибачте.
От. Тому, ну, будьте в першу чергу людьми і включайте мозги. Ну, які там свята. То есть, на попередні мені 2 года назад мені нельзя було там стригтись, бритись 20, ой, 7 верніше числа, а тепер мені нельзя бритись, стригтись там, получається.
Ага, 24-го, 25-го. Да?
Да. Ну ви що, як це воно так різко помінялося? Що, де це воно записалось, зафіксувалось? Давайте не займатися ерундою стосовно цього. От, я знаю, що раніше там в старих календарях ми празднували як і католики. На сьогоднішній день ми знаходимося, ми живемо, ми працюємо в Італії. Свято в Італії було вчора.
Так.
Як ви розумієте, допустим, позицію мою? От, можете написати відверто, тільки не пишіть, то я ж кажу, ту всяку глупость. У нас дитина ходить до школи. Я просто, наприклад, вона приходить і розказує.
Мені сьогодні там, чи всі розказують, ну, нам сьогодні подарили тому планшет, тому айфон, тому шмайфон, того там звозили, я не знаю, кудись там тудись. От. І один сидить і каже: "А мене нікуди не повезли чи не звозили, тому що що? Ми маємо там шосту чи сьому, мої батьки можуть гуляти". Ні, ребята. Такого не буде. Така сама історія у нас, допустим, з Ростиком. Він там вірить. Віра, люба віра, я просто її підтримую. Не, мені немає різниці, в що вірите ви, і не обов'язково, щоб ви розуміли в те, що вірю я, тому що це взагалі віддільна історія. Я вже про це колись казав. У нас Ростик, він був хрещений з дитинства в Україні, все як положено, але він вирішив там відхреститись і тут прийняти цю віру, тому що він хоче разом з своїми друзями.
Так.
Він хоче ходити разом до церкви. Він не хоче виділятися з толпи. Саша у нас носить хрестик
Із козацької православної
з козацької православної церкви. Ми не носимо. Раніше я носив, раніше я там, скажімо, вірував, молився, там, все остальне, бо мене так батько навчив. От. Але після того, як не стало батька, скажімо так, і почалась в Україні війна, я зрозумів, що скільки б я не молився, скільки б я не просив, поки я сам не встану і не зроблю, і не захищу свою родину, то того не зробить ні там, ні тут, ніхто не це. Ну, це вже так, знаєте, це. Не хочу це усугубляти. От, і всім там по заслугам, і то все остальне, я вже це все читав, я це вже все з'їв, я це вже, воно мені не треба. У нас позитивний канал, ми всіх вітаємо.
Да.
От, сьогодні ми всіх будемо вітати 6-7.
Да.
Вообще, знаєте, ми б гуляли б ще всі мусульманські свята, ну і вообще будь-які, а що ні? Ви ж знаєте, як я, от, ну, от чесно, я можу вам откровенно признати, я дуже сильно люблю свою роботу. Я туди йду як на праздник. Але я, щоб ви розуміли, я там і втомлююсь так, що просто я еле додому тягну ноги. Мені там гарно платять. Я кайфую кожен раз від того, що я от, особливо від Ставлення італійців до мене.
Ставлення.
Мені нравиться то, що в мене якісь нові поломки, я взагалі від них балдію, знаєте, як ото екстаз. Ага, мотор гавкнув, я там. У-у-у. От. Але я на тій роботі втомлююся так, що я додому еле тягну копита. Тому, і якщо мені кажуть, завтра в тебе вихідний, серед тижня там чи ще, оце мені зараз оцей графік мене саме більше влаштовує. 2 дня робиш, 2 дня вдома, знаєте, взагалі бомба.
От. Тому я, якщо б вони ще там ще в щось вірили і ще давали б мені вихідні і платили за це гроші, я б взагалі не знаю, я б їх на руках би тут носив. Повірте мені, сили хватить, а особливо сьогодні. У мене я цією ногою можу мотиляти, бачите, аж в екран. А, до речі, хтось мені там написав, як ти стосовно ставлення до племінників. Ну невже ви думаєте, що мої шутки можуть перейти десь за якусь грань? Я в пів метра від нього махав ногою для того, щоб, ну, типа, ми так граємось, боремось, там все. Ми всі тут, у нас сім'я дзюдоїстів, боксерів і все остальне. Ну, ні в коєму случаї я не хотів там нанести якийсь там, боже упаси, дитину якось це. Ну, ви ж теж думаєте трошки. Ми граємось, вони всі вішаються на мене. Ну просто може там на відео вам щось там показали, що я там ним перед обличчям та там, ну, махаю ногами. Ні, ребят, це все глупості. Ми дурачимось, ми постійно там, я не знаю, боремося і все остальне, це нормально. Якщо у вас такого в родині нема, ну мені вас шкода, ну насправді. У нас постійно якісь там йдуть оці всі. Я згадую своє дитинство, ми нашому папі не давали з Альоною проходу. У нас в квартирі, боже, я як вспомню ту квартиру, як перехреститись хочеться, там двохкомнатна квартира, але в коридорі, у нас такий коридор був, відкриваєш вхідні двері, щоб ви розуміли, і висить груша зразу, боксерська. Далі лестниця ця, чи як вона?
Ага.
От, потім там кольца, шмольца, прибита ця драбина ще, на якій там можна підтягнутися, отжиматися, качати прес. В общем, у нас спортивний уголок. І оце тільки папа хоче там в туалет сходити, води попити, чи ще щось. Він тільки з спальні виходить, а ми вже тут в коридорі, тут як тут. Маленькая драчка! І він каже: "Хорошо", все, все, він Альону через себе кинув, мене там ногою на мене наступив і побіг собі по своїх ділах. І так же само обратно. І це так на протязі всього життя, яке ми там жили. Тобто у нас лежали мати в коридорі, у всіх нормальних людей коври, а в нас мати. І ми все время, хо, папа виходить, ми, маленькая драчка. І все. Ну, тобто це все нормально. Да і взагалі, знаєте, що я вам хочу сказати? Будьте добріші, будьте людянішими, вірте в що ви хочете вірити. Саме головне, щоб у вас було здоров'я, у білі мерседеси, якщо ви про них мрієте, як я. Я оце, ви знаєте, але як той казав, помниш, у алкаша інтерв'ю беруть, каже: "У тебе є мрія?" Він каже: "Да, кинути пити".
А як же ж без жити?
А він каже: "Так а чого не кинеш?" А як, каже, я далі без мрії буду жити? Я розумію, що до Мерседеса далеко. Ну, то есть ми будемо їздити на тому, на чому ми будемо їздити, бо у нас є привілегії там.
Чао!
Buongiorno.
Ми будемо їздити на тому, на чому ми будемо їздити. Ну, я не знаю ще.
На маршрутки.
На маршрутки, да. Або ходити пішки. Ну, тим не менш, колись та той Мерседес да появиться, знаєш.
На минуточку, маршрутка 7 мільйонів стоїть. Нічого так?
Да. А Валера 45.
О, краще на Валерії.
Ну. <laughs> Як виїдемо, да? Да, 4,5, ну, ще скільки. Я не знаю, короче.
Вся дорога буде наша.
Да. Ще й перекривати її треба, ми будемо все время їздити з ескортом.
Е.
Без комфорту, но з ескортом, потому що, ну.
От.
От, так що всім хочеться побажати гарного, гарного настрою, гарно відпочити. Ну, я навіть не знаю, що більше додати. Тако, знаєте, намолотив, намолотив вам. Але я думаю, що ви мою думку зрозуміли. Всі ті, хто хочуть написати якийсь негатив, ну, ідіть, як то вам так <laughs> сьогодні по-праздничному сказати.
Давай же быстрее закрывай люк. Пусть эти твари там сожрут друг друга.
<laughs> От типа так. Короче, все, всім гарного дня. Любим, цілуємо, пока.